О, о, дитину вивели в люди. Вийшли трошки погулять в парк, на людей подивитися і себе показати. Ростуть у мене тут три питомця експериментальних. Як бачите, на них вже є помідорчики. А, не бризкала їх нічим, ні разу. Трошки, бачите, тут усе мінуюча муха заклала листочки. Не знаю, чи вона їх не згризе, я койде побрізала, але вона все одно продовжує їх закладати. Хочу провести експеримент, чи хворіють помідори із-за того, що вони в відкритому ґрунті, чи зараз такі болячки вже, що не вилікуєш ці помідори без, без того, щоб не бризкати. У бутилочці у мене міні-парничок. Вон, бачите, одна трояндочка ця, це вона вже пустила нові листочки. По бокам там ще сидять. Ну, це більші троянди. По такій бутилочці зрізала, поставила, ой, вам тут засвіт. Зрізала бутилку, напхала ж туди все поставила і чекаю, можливо, щось вийде. Пройшли трохи дощі, трошки така нестабільна погода, ми не купалися. І басейн наш перетворився на какульку-бякульку. Хорошо, що ми купили насос. У чоловіка є дві минутки. Зараз подивимося, за скільки він впорається. І трошки треба буде його помити. І, можливо, сьогодні наберемо, може пізніше. От, щоб хоча б дитина могла купатися, самим у нас щось немає настрою купатися. Ну, а малій весело. Помощники в нас на базі. Да? Е, погано, що в комплекті не йде шланга, тому якщо у вас нема шланги, то купляйте шлангу <laughs> такої довжини, як вам треба. Сюди підключається шланг, і він повністю погружається в воду. Висота викачки в нього, ну, це максимально, що він забере, скільки останеться води. Чим більше у вас діаметр шланги, тим швидше він буде викачувати. В комплекті є насадки на більшу шлангу.
Ще маленька така.
Маловато, да, сюди трошки? Ну, да. Ну, якщо сильно постаратися, можна натягнути. Супер. Погружаємо в воду.
Засоси,
<laughs> Бульбашки йдуть. Ой, яка грязна вода. А що ти включив?
Автомат, щоб воно само відключилося, коли.
А, коли пусто. Ага.
Да, коли.
Подаємо живлення. Ну і вмикається. Поїхали. Все, водичка в нас пішла. Так, ну і ось така струєчка в нас вилітає. Ну, у нас діаметр шланги маленький. От. Можна кинути, щоб воно поливало більше, можна використовувати, в общем, куди хочеш. Ну все, чекаємо, скільки пройде хвилин. Можливо, ви підкажете, що це таке за п'ятна. Я тут гарнесенько все обробила хлоркою, прийшлось, ну, точніше, доместосом, бо більше нічого в мене такого немає антисептичного. І тут по всій так, зараз як би вам показати. Ну, я думаю, вам видно на сонечку ось такі темні п'ятна. Що це таке? Чи це цвіль тут заводиться під резиною? Хоча ми ж його заливаємо, ось бачите такі, що це таке? Ми ж його заливаємо перекис у нього, щоб вода не завонювалась, не зеленіла. Але, не знаю, в общем, пройшлася, помила його знизу, бо він там трошки завонявся, вода під ним стояла. От, і помила його, і оце шви пройшлася доместосом. І в самому басейні порозстилала усі брезенти, все порозстилала, щоб воно висихало. Ой, оцей кусочок води мені залишився. Не знаю, що з ним робити. Я вже, бачите, так <laughs> розмітаю воду по всьому, щоб воно швидше просихало. Тут уже і пуголовки позаводилися, і воно болотом пре. Ой, не виходить. Пробурила тут невеличку дірочку, думала, що вода тут буде стікати, але тут арматура. Немає як сильно забуритися. Ну, це питання буде вирішуватися трошки пізніше. Також, <laughs> після того, як мила басейн, залишилося трішки хлорки, пробувала, чи очиститься оці всі стінки від багаторічного воно чи мох, чи щось таке. От, ну так, в общем, поприбирала, тут трошки порозгрібала, але вже є кусочки, бо воду розмітала і відти накидала. Помощник виспався, прийшов мені допомагати. Гризешся? Да? Ти бандюк, такий бандюк став, такий бандюк став, такий бандюк.
Ай, Тоша. Ну, сердита яка, подивіться на цю морду сердиту. Ловіть швиденький рецепт, якщо дуже хочеться суші, можна зробити його по типу онігірі, по-моєму, воно називається, ну, такий як сендвіч. Е, візуально ділимо лист на чотири частини. Отак робимо прорізь, намазуємо там, наприклад, вершковий сир, потім рис, рибка, огурчик. І складаєте ось таким принципом. Раз, сюди, два і три. І будуть зараз такі у нас бутербродики. Дуже смачно. Макаєте в соєвий соус і пісня. Нарізала ось уже рибку, огірочок, рис іще вариться. Можна нанести вершковий сир на всю площу, для того, щоб слої між собою краще склеювалися, огірки не випадали. Ну, але це вже за бажанням. Воно так швидко з'їдається, що розпадатися не співає. Так, ну якось приблизно так виходить. Сюди зараз покладу квадратик рису і почну закривати. За бажанням ви можете ще сюди там що, авокадо. Ми робили попередній раз, сюди тунець клали. Але тунець він такий трошки рідкуватий, то ну, із нього олійка тече. Швидко, <laughs> просто. Так що ловіть лайфхак, хто, можливо, про це не знав. Все. І ось такий суші-конвертик у нас виходить. Поливаю, значить, я наші хризантеми. Думаю, вони їм жарко, вушка попускали, надо полить. І кущ розкладається на отаку кучку. Дивлюся в кущі отакі діла, копаю грязючки і знаходжу, знаєте що, ось таких братків. Ви подивіться на цих кабанів жирних, я не здивуюся, якщо їх там ще десять штук. Так що зараз будемо пересаджувати, а ті, що стоять, поки що обов'язково оброблю антихрущем. Отакий от добрий день. Ну і ось тут ми спиляли вже цю абрикосу, відвезли, ну як сказати, спили і все. Тепер залишилося там тільки яблуньку підпиляти і грушу, але вкладаємо це до останнього, тому що тут нав'язались такі гарненькі яблучка і грушки, і жалко, можливо, <laughs> в общем, до останнього будемо тримати. Та і тіньок вони дають гарний на машину, тому жаль зрізати, але по-іншому ніяк, тому що КАМАЗ тут ну ніяк не проїде. Таке в нас вийшло маленьке відео. Дякую, що ви були з нами. Як завжди, підтримайте наш канал підпискою, вподобайкою, напишіть будь-який коментар. До нових зустрічей і всім пока-пока!